То молодіж у, у організації були. То, то, знаєте, <laughs> то, то мало таких, то у Комарниках було мало таких, то було п'ять чоловік таких, що належали до організації.
Були, да? Мало, да. Ага. А їх, пам'ятаєте їх, як їх звали, ім'я їх?
Як вони називалися тоді, або прізвища, я вам принесу.
Ну, та мій чоловік був, і всі, а Тустанович був, Тустанович не
Тустанович. А, але на фотографії то Тустанович є.
Тустанович був, але священники вони збоку були, вони, вони себе хоронили і своїх дітей хоронили.
Ага.
Ага.
А, а, а,
Охороняли, маєш на увазі.
Ага.
так. А мій чоловік був, і, і,
А як вашого, як чоловіка звали?
Ладорчо, Володя.
Володя?
Я вам принесу.
А, а, а як фамілія його була? Так був, Володимир.
Комарницький. То, то що, Комарников більше Комарницький.
два, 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 два чоловіки, два померли з них вже.
Я говорив, я вам принесу.
Угу.
Тоді були у організації, то українська організація була.